Нові переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією виявились настільки потужними, що, в принципі, і сказати нічого. І найцікавіше, що напередодні американська адміністрація Білого дому обіцяла, що о 10-й годині за ранковим часом, за Києвом, ми оприлюднимо таку потужну заяву, що ви просто всі ахнете. Але цієї заяви спільної не трапилося. А Дмитрій Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що ми не будемо ніяких заяв робити, все це було технічне і нам, в принципі, немає чого оприлюднювати деталі. Але вийшов іще один персонаж, потім російський, якого звати Владимир Чижов, і сказав, що спільної заяви не буде, тому що от заважає позиція України. Найцікавіше, про що ж там 10 годин поспіль в технічному режимі говорили американська делегація і російська. Те, що є у відкритому доступі, говорили вони про Чорне море, як перестать стріляти на Чорному морі. І, як ви розумієте, це може бути вигідно виключно Російській Федерації, яка таким чином хоче повернутися в свої морські порти, в Крим і безперебійно обстрілювати українські міста. Як ви могли помітити, за останній тиждень з'явилася нова теза, нове алібі для росіян. Ми ж не обстрілюємо українську енергетичну інфраструктуру, ми просто обстрілюємо те, що нам попадеться під руки. Це можуть бути житлові квартали, це може бути школа, як в Сумах, це можуть бути маршрутки, в яких їдуть живі люди. Тобто ми обстрілюємо, але не енергетичну інфраструктуру. І другий момент, який був предметом обговорень, це лінія розмежування. Традиційно Російська Федерація дуже хоче, щоб Україна віддала прописані в їхній руській конституції 4 регіони. Мова йде про Крим, мова йде про Донецьку область, мова йде про Луганську область, мова йде про Запорізьку область і Херсонщину. Але найцікавіше, у них немає повністю жодного регіону без Криму, який би в адміністративних межах був окупований саме росіянами. Не складається тут у них, тому доводиться шукати собі ситуативного союзника. І зараз цим ситуативним союзником якраз є адміністрація Дональда Трампа і сам Дональд Трамп, який перебуває в цій ейфорії від Путіна і підкреслює ледве не в кожній другій заяві, що Путін хороший, Путін іде на контакт, я нічого поганого у Путіну не бачимо. І от я бачу, багатьох українців схвилював вкид від медіа з дуже цікавою і такою назвою, яке називається The Moscow Times. От The Moscow Times – це уже маркер того, що це вкид, який ллє воду саме на мельницю Російської Федерації. Отже, звучить цей вкид так. Росія на переговорах США вимагала виведення ЗСУ з Донецької, Запорізької і Херсонської областей. Поки що час на нашому боці, і ми спробуємо максимально використати його, заявив виданню кремлівський чиновник перед другим раундом переговорів. Хоча жодну з областей Російська Федерація не контролює повністю, Кремль розраховує захопити їх в адміністративних межах, посилаючись на Конституцію РФ, де закріплена їхня анексія. Да, цікавий аргумент, ви не можете завоювати навіть рештки бідної нещасної Луганщини понівеченої, але заявляєте те, що нам дуже потрібна ця область, цей регіон, тому що ми це закріпили вже в своїй Конституції. В Конституції немає механізму для виводу регіонів зі складу Росії. Нам потрібна вся Запорізька і вся Херсонська область, зазначив російський чиновник. От чомусь не сумніваюся, що цей чиновник – це якийсь ФСБшник, який дав правильний меседж ЗМІ для розпилювання його на західній аудиторії. Росія сподівається, що США або мовчазно дозволять продовжувати наступ на полі бою, поки дипломати ведуть переговори, або навіть чинитимуть тиск на Україну, щоб вона повністю вивела свої війська з окупованих регіонів, включаючи Херсон і Запоріжжя. Та ви що? Та невже? А що це означає? США або мовчазно дозволять продовжувати наступ на полі бою, або поки дипломати ведуть переговори. А хіба Російська Федерація хоч на мить припиняла якісь наступальні дії і намагання витратити свої рештки свого мобілізованого м'яса для того, щоб захопити побільше українських територій? А далі дуже цікаво звучить теза, я її бачила, дуже широко розповсюдили українські медіа, хотілося б прокоментувати. Росія може спробувати окупувати частину Дніпропетровщини або Сумщини, щоб потім запропонувати торгівлю Херсоном і Запоріжжям. Давайте скажемо чесно, якби російські війська могли захопити шмат Дніпропетровщини чи Сумщини, вони б це вже зробили. Але не виходить, і вони теж дуже чітко розуміють, що захоплення більш-менш якогось одного там населеного пункту, чи на Дніпропетровщині, чи на Сумщині, буде вартувати їм тисячі життів їхнього мобілізованого м'яса. Це досить ризикована історія, тому що офіційні відкриті дані нам говорять, що лише за останній рік Російська Федерація втратила на полі бою набагато більше своїх військовослужбовців, ніж, наприклад, за перший рік повномасштабного вторгнення 2022 року. Хоча, нагадаю, тоді були бої теж надзвичайно високої інтенсивності. Тому це така гра і намагання видати за правду цей міф про страшну другу армію світу, яка тут просто з барського плеча не захоплює якийсь шмат Сумщини, а так хоче захопити і обміняти його знову ж таки на українську територію. Ми ще сподіваємось знайти варіант, який не буде пов'язаний з форсуванням Дніпра та штурмом Херсону. Я дуже сподіваюся, що до цього не дійде. Для нас би це означало тисячі жертв, сказав російський чиновник. Одразу скажу, що намагалися взяти штурмом Херсон і не раз, і форсувати Дніпро теж намагалися не раз. І так це коштувало тисячі життів, тому лише одне словосполучення тут є правда. Нам це коштувало тисячі життів. Але спроби такі були, на щастя, ми їх активно відбивали. Ну і ще один момент. Російська Федерація намагається поговорити про перемир'я на Чорному морі. Тобто це перемир'я можна порівняти із тією зерновою угодою, яка діяла на початку 2022 року, ще до того моменту, коли ми своїми зусиллями зробили так, що на Чорному морі тепер можуть їздити наші вантажі, і ми можемо працювати в наших портах так, як ми схочемо, а не давати маржу там додаткову Туреччині. Так от, дивіться, Російській Федерації дуже потрібно повернути все взад, щоб повернути їхні кораблі, щоб у них був доступ кращий до обстрілювання українських міст, української інфраструктури. Тому <clears throat> позиції Росії, давайте чесно скажемо, позиції Росії нинішньої на Чорному морі в порівнянні із 2022 роком, до того моменту, коли ми їх там остаточно вибили, вони суттєво послабилися. І Російська Федерація тепер думає, як би ж повернути цей Чорноморський флот в Крим, як би його викрутити Україні руки через маніпуляторів а-ля Віткофф, маніпуляторів а-ля Джей Венс і Ілон Маск і повернути назад наші кораблики до кримських баз. Далі ще один важливий момент. Вони дуже чітко розуміють, що Україна за ці 3 роки повномасштабної війни вона навчилася діяти на Чорному морі, і про це відкрито говорять наші друзі, високопосадовці, саме військові з Великої Британії, що уявіть собі, країна, у якої не було такого класного флоту, навчилася вибивати флот Російської Федерації з Чорного моря. Росіяни це розуміють, і їм дуже хочеться послабити саме позицію України, які суттєво збільшили свої можливості на Чорному морі.
І тут же лишається питання Туреччини. Туреччина теж хоче заробити, як ви бачите, у них нестабільна ситуація, в них конфлікти, Ердогану потрібні перемоги і далі заробляти на російсько-українській війні, а чим тобі не перемога, щоб утримати їхню економічну і політичну ситуацію. Ну, а тепер же ж давайте розберемося, що це було, що це був за Ер-Ріяд 2. Росіяни, судячи з того, що вони відкрито розказали, про що там йшла мова, а далі намагаються пропонувати Трампу швидкий мир, тягнути час. Для чого це їм потрібно? Тому що Путін вирішив діяти як? Він розуміє природу Дональда Трампа, він розуміє природу його спецповіреного саме по розмовам із Росією Стівена Віткофа, і тому пропонує їм такі короткочасні угоди. Оці угоди, коли пропонувалося, що давайте заробляти в Арктиці і на видобутку копалин в Сибіру, це історія не одного року, не одного дня. Там розробка досить складна, там потрібні західні технології, і всерйоз щось там розробляти можна хіба за 10 років, коли вже навряд чи Дональд Трамп буде американським президентом. Навряд чи, можливо, і Сполучені Штати Америки збережуться в такому форматі, в якому вони існують зараз. Тому Путін пропонує зараз адміністрацію Дональда Трампа швидкі високомаржинальні угоди. І головна тут корона таких швидких грошей – це пропозиція від Путіна Дональду Трампу створити такі маленькі Росукренерго і разом торгувати всім, чим тільки можна на території Європи. Це і газ, тому от активізувалася останнім часом розмова про те, що давайте повернемо Північний поток чи Північний поток 2. Це і якісь такі спеціальні пропозиції для американців у Росатомі, у Роскосмосі. І Дональд Трамп тут розуміє, що це такі великі гроші, швидкі гроші, і тому він тягне час і розповідає про те, що Владимир Путін йому нічого поганого не зробив, і Владимир Путін дуже хоче миру. Але дивіться, що в обмін на ці швидкі гроші хоче отримати Владимир Путін? Перше, це, безумовно, зняття санкцій, тому зараз всі ці делегати російські дуже активізували розмови, постійно роблять вкиди через західні медіа, що, дивіться, треба подякувати Росії за те, що вона дуже хоче миру, що вона почала їздити в цей Ер-Ріяд. Треба зняти частину саме антиросійських санкцій. Ну і друге, що їм дуже хочеться, це так, щоб Сполучені Штати Америки визнали окуповані території саме російськими. Щоб Російська Федерація могла видати це за фантастичну перемогу і пояснити потім російському народонаселенню, в обмін на що ми втратили 900 тисяч наших русских жизней. Чому у нас скільки людей зараз там лежить на цвинтарях, чому у нас скільки людей зараз без ніг, без рук просить подачки біля кожної станції метро у Москві. Але для чого Путіну важливо затягувати час? Він дуже розуміє, що часу у нього діяти на військовому полі не так багато, саме в такому форматі, як зараз. Так, з'являються все більше таких новин, що Путін дуже хоче провести літню мобілізаційну кампанію. Він дуже хоче, щоб ми посипалися саме на фронті. Він розуміє, що ця літня кампанія неможлива без проведення мобілізації, тому можна, наприклад, прочитати в російських новинах такі пропозиції збільшити виплати русським мужичкам, які вирішать піти на СВО проти України. Також, до чого ще готується Путін, він розуміє, що часу, коли цей протриває місяць медовий із Америкою, не так багато. Тому зараз він намагається втертися довіру до Дональда Трампа, щоб потім підторговувати різноманітними такими серйозними мирними угодами. Тому <clears throat> вся ця гра на Чорному морі, намагання зняти санкції – це намагання Путіна знову повернути розмови, щоб Сполучені Штати Америки погодились на велику угоду, де там ключовими питаннями буде Іран, щось там про Китай, щось там про торгівлю енергоносіями, корисними копалинами, і десь там пунктом 10-15 буде саме питання російсько-української війни, тобто бажання забалакати. Ну і найважливіше, дивіться, після цього раунду перемовин Путін не приховує, що він ще виграв собі десь так 2 місяці часу, коли Дональд Трамп і його адміністрація будуть ставитись до нього максимально лояльно. І за ці 2 місяці Путіну дуже важливо якось урегулювати питання власної мобілізації, можливо, якось знайти ключики до Дональда Трампа, щоб якісь санкції західні, американські були зняті із важливих ключових секторів російського бізнесу. Ну, а далі тягнути час буде нереалістично, тому що Дональда Трампа будуть питати свої. А що у нас за проблеми з економікою? А чому у нас в секретних чатіках, де обговорюють питання ударів про хуситів, знаходяться цивільні особи, які є не тільки журналістами, але й не мають, в принципі, права перебувати в таких секретних чатіках. Тому далі у Дональда Трампа буде кілька варіантів, як робити, що робити, вводити санкції проти Росії, переключатися на щось інше, чи остаточно злитися під Росію. І дуже важливо нам в цей період, перше, не розривати стосунки зі Сполученими Штатами Америки, а максимально коректно пройти цей дуже критичний час, і не погоджуватися на ті пропозиції, які Намагається вициганити у Дональда Трампа Російська Федерація, а саме зняти санкції і погодитися на те, щоб нам повернули невигідні умови користування нашим Чорним морем, яке, я нагадаю, ми відвоювали в 2022 і 2023 роках, остаточно витіснили російський флот там в глибину російської території, безпосередньо вони тепер знаходяться на російських територіях. І також нам не варто зробити так, щоб для Дональда Трампа питання України стало другорядним, щоб воно не хвилювало, тобто постійно треба тримати Україну в фокусі уваги американців. Хай їм болить, хай вони переживають. Треба питати про Україну на кожній прес-конференції, користуватися нашими добрими знайомствами у західних медіа. Треба так давати часто дуже грамотно виписані інтерв'ю на Fox News. Кілька, до речі, прикладів було, як це робив Володимир Зеленський. Надіюсь, туди не будуть пускати Єрмака, тому що коли він виходить на Fox News, це виглядає неадекватно, непрофесійно і з дуже поганою англійською. Тому нам варто нагадувати про себе і розуміти лише одне: Путін хоче нас завоювати. Для того, щоб у нього були кращі позиції на полі бою, він буде тягнути час, він буде задурювати голову Дональду Трампу і розбиратися зі своєю мобілізацією. Тому, якщо ви цінуєте Україну і пов'язуєте з нею майбутнє, зробіть найголовніше. Задонатьте на наш збір, допоможіть нашому аеродрому Канатове, тому що це найкраще вкладення в українську оборону. І можна скільки завгодно розмовляти про мирні перемовини, але найцінніше, що може зробити кожен українець вже зараз, це підтримати власні збройні сили, тому що це основна гарантія нашої безпеки і нашого існування на майбутнє. Всім дякую за увагу.